Віталій Дрібниця, відеоблогер, методист з історії, співавтор українських підручників з історії України для загальноосвітніх шкіл, ну і автор популярного ютуб-каналу з історії Vox veritatis, доєднується до нашого ефіру. Пане Віталію, доброго вечора, вітаємо вас.
Добрий вечір, пане Сергій, пані Юлія.
Пане Віталію, ситуація навколо Волинської трагедії – це страшна ситуація в історії наших обох народів. Але оце використання з точки зору політики цього питання, от подекуди воно вражає. Невже там все так неоднозначно було під час тих історичних подій?
Що ви маєте на увазі неоднозначно? Українці різали поляків, поляки різали українців.
Ну чому?
Все було достатньо однозначно.
Так, але чому ми не можемо на цьому й порозумітися? Велике горе, давайте спекулювати, давайте ексгумувати ці тіла і розв'яжемо це питання раз і назавжди.
Ну, ми пропонували, наскільки я знаю, польській стороні зійтися на цьому. А польська сторона, я так розумію, цього не хоче. І, скоріше за все, це якісь внутрішні їхні розбірки.
Тобто це більше ситуація для політиків, ніж для історії.
І думаю, що ситуація для внутрішньої політики Польщі.
Угу. З історичної точки зору, пане Віталію, чи історики дослідили цю трагедію повністю?
Повністю дослідити неможливо, треба йти в архіви, треба ексгумувати трупи, перераховувати і так далі. Тому що коли почали поляки це досліджувати, почалося це з Семашків, то там цифри польських втрат зашкалювали за 100 тисяч. Зараз ці суми втрат польських, мабуть, раза в три впали в результаті досліджень.
Ви можете більше розказати, яка от зараз наразі відома кількість загиблих і українців, і поляків?
Цифри розходяться, кожна сторона дає свою ситуацію і свої цифри. Ну, українська сторона десь дає від 30 до 40 тисяч поляків загиблих і українців десь від 10 до 15 тисяч. Але знов-таки це не остаточні цифри і, скажімо так, не узгоджені офіційно. Є різні підходи, є різні способи, як перерахувати ці жертви.
Чи допоможе, власне, цей процес ексгумації, який може розпочатися в 25-му році, і чому він припинявся? Це ж вже не перші спроби, так, пане Віталію?
Чому він припинявся, я не знаю, я трошки не в цій темі. От, але думаю, що процес ексгумації якимось чином допоможе уточнити у всякому разі і географію, локалізацію оцієї трагедії, і якісь цифри. Але крім ексгумації, є ще й архівні дані, які треба співвідносити з процесом ексгумації.
Стосовно того, що відбувається у нас, чи є співпраця між істориками польськими і українськими, і наскільки оці, ну я не знаю, круглі столи, вони ймовірні і так далі?
Ну, вони були до останнього часу. Знов таки, я не точно ні в цій темі не можу сказати, коли вони припинилися, але декілька років тому назад були декілька круглих столів, де ці питання обговорювалися. На сьогоднішній день уже декілька років такі, наскільки я знаю, столи не проводяться.
Цікаво, чому?
Мабуть, тому що бойові дії йдуть.
Ну, якби наших істориків випустить в Польщу для владнання дипломатичних місій, мені здається, не так уже й важко.
Я не в цій конкретній темі. Є пан В'ятрович, який приймав участь у цих переговорах. Він в темі. Я, як сторонній наглядач, можу тільки говорити про загальні якісь цифри, про загальну проблему.
Але ж, тим не менш, ви звертались до цієї теми і запрошували до себе історика, який займається професійно цією проблемою.
В мене був не історик, у мене був журналіст, який займається цією проблемою, і не в цілому, а регіоналістикою, тобто на рівні окремих сіл, селищ, міст, регіонів і так далі. Пан Іван Ольховський так у мене був. А професійного історика, який би займався цією проблемою, у мене, на жаль, не було ще.
Пане Віталію, дуже дякуємо вам за відповіді, за роз'яснення цих процесів. Ну, дуже хочеться, щоб з поляками ми знайшли спільну мову і ці питання не впливали на історію, так як це з росіянами.
Прошу. Однозначно.
Дякуємо. Віталій Дрібниця, відеоблогер і методист з історії, співавтор українських підручників з історії України для шкіл.